Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Дякуємо за увагу! Визначилося місце проведення гостьового матчу збірної України проти Ісландії у відборі до чемпіонату світу 2026 року. Гра пройде у Рейк'явіку на стадіоні Лаугардасвелур. Він вміщує 15 тисяч глядачів. Нагадаємо, збірна України потрапила у відбірну групу D, де її суперниками будуть Франція, Ісландія та Азербайджан. Шахтар гратиме єврокубкові матчі у Кракові. Український клуб досягнув домовленості з Віслою щодо проведення номінально домашніх матчів на міському стадіоні імені Генріха Раймана. Найближчим часом буде оголошено про дати і порядок продажу квитків на наступні ігри гірників. Ми раді повернутися до Польщі, де маємо позитивний досвід проведення єврокубкових матчів Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Вибір Кракова був не випадковим. Для нас це зручна локація з точки зору логістики, а головне, що це місто, де люблять футбол, тому ми сподіваємося на щиру гостинність місцевих уболівальників. Також розуміємо, що в Польщі проживає дуже багато українців, зокрема біженців, тому ми розраховуємо на їхню потужну підтримку і енергію. Дякуємо керівництву Вісли та місту Краків за те, що пішли нам на зустріч, і впевнені, що наша співпраця стане позитивним досвідом для всіх сторін. І з нетерпінням чекаємо матчів єврокубкового сезону в Кракові, йдеться у заяві Шахтаря. Полісся повідомило, що домашні матчі кваліфікації Ліги конференцій буде проводити у словацькому місті Пряшов на стадіоні Стедіум Тетран. Першочергово житомирська команда мала грати в іншому місті Словаччини – Кошице, на Кошицькій футболовій арені. Але УЄФА відсторонила словацький ДАК від участі у Лізі конференцій через порушення правила про багатоклубну власність. Місце ДАК від Словаччини зайняло саме Кошице, через що Поліссю і довелося змінити стадіон. Підопічні Руслана Ротаня 24 липня формально вдома зіграють з переможцем пари Борац Боснія і Герцеговина Санта Колома Андора. У першому поєдинку андорський клуб переміг на виїзді з рахунком 4-1.
Суперником «Динамо» у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів став мальтійський Хамрун Спартанс, який переміг литовський Жальгіріс. Обидві команди у першому раунді здобули домашні перемоги з рахунком 2-0. Додатковий час не визначив переможця, а у серії пенальті переміг Хамрун Спартанс з рахунком 11-10. Перша зустріч команд відбудеться 22 липня, матч відповідь 29 липня. Першу гру кияни проведуть на виїзді. Якщо «Динамо» програє майбутньому супернику, то потраплять до третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Центральний захисник софіївського ЦСКА Люмбар Делова був у трансферному списку «Динамо» та перебував під наглядом представників київського клубу, повідомляє Кота Спорт. Однак кияни відмовилися від кандидатури 26-річного гравця збірної Косова. Футболіст близький до переходу в клуб із Туреччини. В контракті гравця прописана сума відступних у розмірі близько 950 тисяч євро, що робить його привабливою мішенню для багатьох команд. ЦСКА запропонував центрбеку новий контракт із кращими особистими фінансовими умовами та значно вищою клаусулою. Епіцентр підпише двох іспанських футболістів, повідомляє «Тато таке». Першим трансфером стане центральний захисник Побли Мафумен Ніл Кош. 27-річний гравець також може зіграти на позиції лівого оборонця або опорного півзахисника. В активі Ніла 11 матчів за другу команду Бетіса. Також Епіцентр залучить 27-річного правого вінгера андорської Санто-Коломи Хокаїна Карлоса Софієнтеса. Він покинув клуб 1 липня у статусі вільного агента. Минулого сезону футболіст забив 9 голів та віддав 3 асисти у 38 матчах. Газіантеп хоче підсилити атаку, підписавши нападників та вінгерів. За інформацією Газіантеп Референс Газетіс, новачками турецької команди можуть стати два українці. Це Максим Брагару з «Динамо» та Данило Сікан з Трабзонспора. З першим Газіантеп вже веде перемовини, по другому готується зробити трансферну пропозицію. 22-річний Брагару у сезоні 2024-25 забив один гол у 24 матчах за «Динамо». На рахунку 24-річного Сікана 3 забиті м'ячі та 2 асисти у 18 іграх за Трабзонспор. Газіантеп у минулій кампанії посів 14 місце у чемпіонаті Туреччини. Карпати близькі до укладання угоди з Вільяреалом щодо голкіпера Якова Кінарейкіна, повідомляє «Тато таке». Очікується, що 21-річний воротар пройде медогляд і після цього підпише контракт. У минулому сезоні Вільяреал посів 5-те місце у Ла Лізі, завдяки чому завоював путівку у Лігу чемпіонів. Форвард Шахтаря Ласіна Траоре входить у сферу інтересів Антверпена, повідомляє NewsLab. Зазначено, що футболіст очолює список бажаних придбань на позицію нападника. Клуб запропонував за нього близько 2,5 мільйонів євро. Наразі домовленості немає.
РБ Лейпциг працює над підписанням центрального півзахисника Шахтаря Марлона Гомеса, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, німецький клуб вже зробив пропозицію щодо підписання 21-річного бразильця, однак гірники відхилили її. Очікується, що Лейпциг повернеться до переговорного процесу по хавбеку. Нагадаємо, Шахтар купив Гомеса взимку 2024 року у Васко да Гами за 12 мільйонів євро. У минулому сезоні він забив 4 голи та віддав 2 гольові передачі у 34 матчах. Карпати та 26-річний центральний півзахисник Максим Чех припинили співпрацю за угодою сторін. Футболіст провів у складі зелено-білих 18 матчів, забив один гол і відзначився однією результативною передачею. Чех є вихованцем Шахтаря. За першу команду він не грав, виступав також за Сабаїл і Маріуполь. Форвард Ростислав Тарануха залишає Оболонь. Про це повідомив сам гравець у своїх соцмережах. Цитата: «На жаль, обставини можуть бути сильнішими за нас. Настав час йти різними дорогами. Я щиро дякую вболівальникам за палку підтримку, за любов і емоції, якими ви мене надихали. Завдяки вам на Оболонь-арені панує неймовірна атмосфера. Дякую кожному працівнику клубу, тренерам, керівникам, президенту клубу, низький уклін і подяка за комфортні умови, досвід і дорогоцінний час, проведений разом. Всім партнерам по команді я бажаю здоров'я, успіхів і досягнення поставлених цілей. Ви неймовірний колектив і заслуговуєте найкращого. Обіймаю кожного», написав Тарануха. Контракт 28-річного футболіста закінчився 30 червня, тож він є вільним агентом. Також повідомляється у ЗМІ, що у нього є пропозиція від «Металіста 1925». Правий захисник «Металіста 1925» Євгеній Пасіч перейшов в Оболонь на правах оренди. Минулого сезону Пасіч провів першу частину чемпіонату у складі «Металіста 1925», а весняну частину на правах оренди в Ворсклі. В його кар'єрі також були виступи за «Олімпік», «Верес» і «Дніпро-1». Він провів понад 200 матчів на професійному рівні. Лехія оголосила про підписання на правах оренди захисника «Динамо» Максима Дячука. Орендна угода 21-річного українця розрахована на сезон 2025-26. В кампанії 2024-25 футболіст зробив один асист у 14 матчах за київську команду. В команді вже є українці Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Антон Царенко та Богдан В'юник. Новим головним тренером Ворскли став Олександр Бабич. Контракт розрахований на 2 роки. До тренерського штабу також увійшли Володимир Білаков, Валерій Куценко і тренер воротарів Дмитро Стойко. Раніше Ворскла звільнила Жельку Любеновича через 17 днів після призначення головним тренером. Сам Любенович після цього повідомив, що йому погрожували агенти, і він був змушений виїхати з України. Минулого сезону Бабич працював спочатку головним тренером, а потім спортивним директором Чорноморця.
ПСЖ відновить переговори з Борнмутом щодо трансферу центрального захисника Іллі Забарного, повідомляє Фабріціо Романо. Паризький клуб уже домовився з 22-річним Забарним щодо особистих умов, і сам гравець дуже подобається головному тренеру Луїсу Енріке. До клубного чемпіонату світу ПСЖ пропонував 60 мільйонів євро, але Борнмут хотів мінімум 70. Очікується, що найближчим часом перемовини відновляться. Також раніше повідомлялося, що Ньюкасл запропонував придбати Іллю за 70 мільйонів. Відповіді на цей запит поки що не було. Минулого сезону Забарний провів 39 матчів, віддав один асист. Бенфіка вирішила поки не продавати українського голкіпера Анатолія Трубіна. Про це повідомляє Абола. За інформацією видання, лісабонський клуб ухвалив рішення залишити українця на сезон 2025-26. Втім, у Анатолія буде конкурент у вигляді Самуеля Суареша, на якого розраховує керівництво клубу і бачить в нього велику перспективу. З ним скоро буде підписано довгостроковий контракт. Також у ЗМІ повідомляється, що саме Суареш стане основним воротарем Орлів у наступному сезоні. У сезоні 2024-25 Трубін зіграв 48 матчів за португальський клуб, у яких пропустив 47 голів та 17 разів зберіг ворота сухими. Наприкінці травня повідомлялося про інтерес до Трубіна з боку Манчестера Юнайтед. Голкіпер Реала Андрій Лунін хоче отримати ігровий час та бути ключовим гравцем команди, повідомляє Грей 3. Для цього 26-річний українець готовий змінити клуб. Воротар вже повідомляв про це, хоча не відкидає і можливість залишитися. Реал залишив розв'язання цього питання за гравцем, його майбутнє, його рішення. Водночас мадридський клуб вже встановив орієнтовну ціну трансферу гравця – близько 20 мільйонів євро. Така ціна разом з високою зарплатою ускладнює потенційну угоду щодо його переходу. Вест Гем проявляє конкретний інтерес до Олександра Зінченка. Захисник збірної України та Арсеналу може змінити клуб, але залишиться в столиці Великої Британії. Переговори між сторонами перебувають на стадії підготовки, повідомляє видання West Ham Zone. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Але молотобійці не збираються поспішати з підписанням контракту. Керівництво клубу всерйоз стурбоване історією травм футболіста, особливо частими пошкодженнями литкового м'яза, через які Олександр пропустив значну частину минулого сезону. Як розповів спортивний лікар Раджпал Брар, Вест Гем запросив розширену інформацію про фізичний стан українця. Клуб збирається організувати спеціальний медичний огляд, щоб виключити ризики, пов'язані з віковими змінами та високим навантаженням останніх років. Попри те, що Зінченко всього 28 років, у клубі хочуть переконатися, що його здоров'я дасть змогу виступати на стабільному рівні. Якщо українець успішно пройде обстеження, то трансфер у Вест Гем стане новим етапом його кар'єри в Англії. Таким чином, Зінченко зможе отримувати більше ігрової практики, ніж в Арсеналі, де останнім часом його роль у команді Артети скоротилася.
Футбольна асоціація Англії висунула офіційне обвинувачення гравцеві збірної України Михайлу Мудрику у справі про порушення антидопінгових правил. У разі співпраці з комісією та часткового визнання провини український вінгер може розраховувати на скорочення терміну. За оптимістичним сценарієм Михайло Мудрик повернеться на поле навесні 2026 року, тобто вже незабаром. Поки Мудрик відсторонений від тренувань та матчів, клуб продовжує виплачувати йому зарплату. Справою футболіста займається відома юридична фірма, яка раніше захищала Поля Погба. Це свідчить про серйозний підхід і спробу скоротити санкції. Важливо і те, що в публічних заявах Мудрик не заперечує сам факт наявності речовини, він тільки стверджує, що не вживав її усвідомлено. Тобто, поки йде роз'яснення цієї ситуації, строк Мудрика проходить, і вже навесні ми можемо побачити його на футбольному полі.